Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам, як підняти свою силу в грі Legends of Ymir абсолютно без вкладень. Приємного перегляду! А перед початком попрошу поставити лайк, підписатися та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Перше і найосновніше — це є наше спорядження. До 35 рівня все спорядження ви мали б мати вже синє. Частину ви отримаєте за сюжетну лінію. Ще частину отримаєте за перше проходження експедиції. А що вже бракує, крафтите за ось такі сині камінці. Їх ми можемо отримати за завдання в місті, а також за проходження випробування. Тепер за прокачку спорядження. Гарантовано ми можемо прокачати на плюс 6. Якщо качати далі, спорядження може не заточитися, а 40% є, що ви його втратите. Тому раджу прокачувати далі, якщо у вас є дві однакових. До прикладу, у мене було дві однакові допоміжні зброї, і по черзі я їх докачав до плюс 9. Ще одна річ, яка дуже сильно підніме вашу силу, це є заточка. Натискаємо на предмет та переходимо сюди. За ось такі сувої ми реролимо допоміжні стати. Одна річ може принести 100-150 додаткової сили. Далі багато нашої сили додають виклики. Валькірія, Дісір та Компаньйон. Про них та Storybook в мене є окреме відео, хто ще не бачив, рекомендую переглянути. За Валькірію та Дісіра нагадаю, що будь-яку карту, яка має пусті кружечки, ми можемо прокачати на наступний tier. Для цього ми переходимо в Level Up та піднімаємо її до 30 рівня. Далі в Promote за ось такі камінці ми її прокачуємо на наступний tier. Щоб білої зробити зелену, потрібні білі камінці. Щоб зробити з зеленої сині, вже зелені. І так далі. Також не забувайте реролити стати в нашому альбомі. Тепер трохи поговоримо за компаньйонів. На карті в нас є точки огляду. За їхню активацію в досягненнях ми можемо отримувати як виклики, так і самих тваринок. До прикладу, закривши лише 20, ми вже отримаємо синю пташку. Закривши на 45 рівні всі 65 точок, ми отримаємо червону пташку. Ось так виглядають точки огляду. Ви підходите, натискаєте G І вам зараховується точка. Про точки огляду в інтернеті є багато інформації. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, і я знімлю окреме відео, де покажу, де знаходиться кожна з них. І тепер останнє, що додає нам сили, це є наша колекція. Тут є різні вкладки, як ресурси з босів, так і крафт. Нас цікавить спорядження. Ставимо галочку на Craftable, і нам підсвічується все спорядження, яке ми можемо зробити. На крафт нам потрібні ресурси, які ми можемо знайти на локаціях. Якщо у вас є потрібна кількість ресурсів, натискаємо на ось цей значок, крафтимо. Далі вертаємось і активовуємо, реєструємо. Як бачите, ця колекція додала мені плюс 30. І якщо ви застрягли на якійсь локації, то можете походити, позбирати ресурси, скрафтити та позакривати колекцію. Таким чином, в мене майже 45 тисяч і в гру я майже не донатив. Також обов'язково заходьте в івенти, натискаєте на подаруночок зліва, і у вас відкриваються всі доступні. Тут за звичайні завдання, такі як вбити монстрів, можемо отримувати непогані бонуси. Обов'язково пройдіть серію з пазлами. Наразі в нас відкриті два завдання, за які ми отримуємо два пазли. Кожного тижня відкривається новий івент. За 4 таких пазли ми зможемо скрафтити ось таку червону панду. Наразі це всі способи, як без вкладень підняти свою силу. Підписуйся на канал, став лайк, а ми зустрінемось у наступному відео.